Крутий поворот на вулиці Марії Лисиченко, де постійно відбуваються аварії, знають усі водії. Деніс часто їздить цією дорогою і неодноразово був свідком аварій.
Кожну неділю одну аварію я тут бачу. Також один раз літом в дощ я тут їхав, спереду була машина, їхала, її розвернуло на сто вісімдесят градусів, мені довелося різко тормозити, тому дуже опасний поворот.
Наразі на повороті встановлюють колесовідбійний брус для безпеки водіїв та радіють і місцеві.
Здесь случаются аварии, по две-три аварии, особенно когда гололед и скользкая дорога на повороте. Очень страшно и очень стрёмно. Здесь бы еще не мешало светофор поставить. Разделительно это вот это хорошо, э, отбойник, но лучше бы еще светофор, чтобы они вообще тормозили.
Відбійник захистить водіїв насамперед від лобового зіткнення.
В ньому спеціальний, по-перше, склад металу, по-друге, в ньому є мікротріщини, які сильно гасять удар, коли автомобіль в'їжджає в нього, і він складений особливим чином, щоб максимально зберегти життя людини в автомобілі.
За словами представника бригади, після встановлення таких брусів на Перемозі, Запорізькому шосе та набережній Заводській не було жодної аварії лоб у лоб. На вулиці Марії Лисиченко відбійник буде довжиною дев'яносто вісім метрів. Роботи тут планують завершити до кінця тижня.
Одна з колонок з технічною водою знаходиться на проспекті Героїв двадцять п'ять. Підхід до неї облаштований тротуарною плиткою. Перед відкриттям з кожної колонки беруть проби води для експертизи.
При облаштуванні водорозбірних колонок було проведено, проведено лабораторне дослідження води. І вода у нас технічна, можна використовувати, використовувати тільки в технічних цілях.
Загалом на правому та лівому березі міста встановлено дев'яносто сім колонок. Їх почали облаштовувати після тогорічних відключень світла, аби містяни були забезпечені безперебійним доступом до води. Додатково на правобережжі встановлені і діжки з водою. Одна з них знаходиться у ліцеї. Пані Тетяна розповідає, під час блекаутів набрати воду приходило багато дніпрян з будинків, розташованих поряд із навчальним закладом.
Під час блекауту було дуже до трьохсот осіб у нас було, які приходили у пункт незламності, заряджали телефони, набирали водичку, приходили цілими родинами по декілька разів. Це було у минулому році у жовтні-листопаді місяці.
Воду в бочках замінюють щотижня.
Нет, фотку я возьму, когда
Да.
У Дніпрі встановлено вісімдесят шість діжок з технічною водою. Кожна розрахована на дві тисячі літрів.
Це виконано для забезпечення мешканців нашого міста постійним доступом до води на випадки блекаутів або проведення якихось ремонтних робіт, щоб у мешканців була можливість скористатися та набрати технічної води.
Доступ до діжок та колонок цілодобовий. Їхнє розташування можна знайти за допомогою онлайн-мапи.
Світлана працювала охоронницею дитячого садочку у Вугледарі. Там в неї була своя квартира, але біля міста вже велись бойові дії, тож в листопаді дві тисячі двадцять другого року жінка все ж наважилась переїхати до Дніпра. Тут знайшла роботу продавчинею.
Экстренная эвакуация у нас была. Там осталось все. Выезжаешь голый босый. Я единственное, что да, я собаку свою не бросила.
Виїхати з війни було неважко, однак орендувати житло з собакою виявилось непросто.
Это у нас уже третья квартира. Вот. Очень тяжело найти, потому что многие не хотят переселенцам сдавать квартиры. А с собакою, если даже просто с хомячком будешь, плюс тысяча, прокормить-то, то, как говорится, одно, а за жилье платить на тысячу больше, это просто нереально. Благодаря дедушке нашему, что у него еще пенсия есть, и вот это вот, вот этой пенсии, вот этим двум тысячам, и спасибо огромное волонтерам. Они помогли очень-очень.
Нещодавно віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що виплати переселенцям будуть оптимізовувати. Подібні зміни пов'язують зі зменшенням дохідної частини бюджету.
Ми напряму прив'язані до рішень наших партнерів. Партнери ставлять вимоги постійно верифікувати виплати з метою їх зменшення чи оптимізації. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами два роки достатньо для того, аби адаптуватися. Найвразливіші мають продовжити отримувати виплати, а ті, хто вже, до прикладу, адаптувалися або отримали житло, є такі випадки, або мають роботу високооплачувану, є й такі випадки. Тобто підходи мають бути більш справедливі.
Про важливість оптимізації виплат говорить і адвокатка Жанна Грушко. Вона розповіла про категорії В П О, яким більше не платитимуть.
До першого лютого за попередні три місяці ви вчинили, ну, такі особи, вчинили покупку нерухомого майна або транспортного засобу більше, ніж на сто тисяч гривень, такі особи будуть втрачати право на отримання виплат. Далі ми говоримо про тих осіб, у яких є на депозитних рахунках, відкритих в Україні, кошти у розмірі більше, ніж сто тисяч гривень. Від виконання конкретних вимог залежить Фактично отриманні відповідної допомоги не тільки грошової, але і якоїсь зброї, і підтримки наших військових на фронті.
Механізм контролю над доходами і витратами переселенців поки не розроблений, але вже відомі певні категорії, яким не треба переживати, що їх позбавлять виплат.
Студенти, які навчаються за денною формою навчання, це особи з інвалідністю першої та другої групи, і особи, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої групи, за особами з інвалідністю першої та другої групи, які страждають на психічний розлад, які доглядають за дітьми з інвалідністю до вісімнадцяти років.
Поки уряд ухвалив рішення про автоматичне продовження всіх виплат до першого березня. Після цієї дати гроші продовжать отримувати в тому числі пенсіонери, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Для нас сьогодні важливий цей захід з точки зору того, щоб Маріуполь був не тільки в нашому серці, був в зоні нашої уваги.
вісімдесят шість днів, вісімдесят два з них у повному оточенні. Виставка «Україна чекає своїх героїв» присвячена героїчній обороні Маріуполя. На сьогоднішній день понад півтори тисячі захисників Маріуполя досі знаходяться в полоні. Один з них – Сергій, коханий Дар'ї. Поки військовий перебуває у катівні ворога, жінка бореться за його життя і всіх полонених в тилу.
Мій коханий Сергій, він строковик військової частини тридцять п'ятдесят сім, знаходився в Маріуполі, в самому пеклі. Зараз він в полоні на непідконтрольній території. Живий, сподіваємося, що все з ним добре. Спочатку рідні збиралися на мітинги, їздили в Київ, освітлювали там тему, щоб не забували про полонених. Це саме найголовніше. Ми хочемо нагадати, що ще дуже багато полонених у нас знаходиться в катівнях.
Ще одна з організаторок виставки – пані Алла. Востаннє вона спілкувалася зі своїм чоловіком у травні дві тисячі двадцять другого року. Зараз вона виховує їх чотирьохрічного сина, який теж сумує за батьком.
Буквально вчора сидів, дивився фотографію чоловіка. Телефон погас, і він з сльозами на очах такий: де мій тато, де мій тато? Ну, є такі випадки, що там обіймає фотку, або у мене в кімнаті стоїть наша фотографія сімейна. От, і йому, коли, коли грустно, він йде в кімнату, садиться в угол, отак от держить, тримає рамку І плаче, сумує дуже, дуже сумує.
Фотографії військових, картонки з мирних акцій та фільм про захисників Азовсталі. Один з головних посилів виставки – полон – це не опція для збереження життя. Полон – це катування, голод та холод.
Я родом із Маріуполя, і я пережила той всей жах, який творився в Маріуполі, тобто це драмтеатр, Азовсталь, тому що ми жили дуже близько. І там день, ніч ставала днем, тобто там не вщухали бої і постійні ці всі авіанальоти. І ну, це практично вижити там неможливо було, тому що це наскільки психологічно тяжко, і плюс в них не було ніякого Б К, ні їжі, ні нормальної медицини. Тобто, наприклад, мого чоловіка було поранення, в нього осколки до сих пір знаходяться в ногах. А, тобто це двадцять місяців вже пройшло, тобто росіяни не надають будь-яку медичну допомогу.
Понад двісті відвідувачів завітали на відкриття виставки. Маріупольці, які евакуювалися до Дніпра, родини військовослужбовців, члени родин полонених і родин загиблих, а також мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Так, це місто герой, але треба розуміти, за рахунок кого воно стало містом героїв. За рахунок наших героїв. На жаль, сьогодні в полоні перебувають ще півтори тисячі наших хлопців та дівчат. І наша головна мета, щоб ніхто не забував про наш борг повернути справжніх героїв на нашу українську землю.
Виставка проходить в Музеї сучасної російсько-української війни.
На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат «Азовсталь». Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Є такі речі, які забувати, це просто, ну, банально, скажімо так, ми не вижимо. Якщо ми це забудемо, ми не вижимо як нація, як етнос, як народ. І завдання нашого закладу, комунального закладу культури, полягає в тому, щоб якраз зберігати цю пам'ять і доносити цю пам'ять до всіх наших мешканців.
Кожну суботу о дванадцятій нуль нуль родичі військовополонених проводитимуть безкоштовну екскурсію та показуватимуть створений ними фільм, присвячений захисникам Азовсталі. Виставка працюватиме щодня, окрім понеділка, з десятої до шістнадцятої. Вхід вільний.